Через давній печерний інстинкт ми оточуємо себе камінням. Людина в нормі має бути чорною. Все це симуляція теплих яскравих джунглів, які ми втратили. То згадайте Майкла Джексона. І жили довго і щасливо аж до прибуття замерзлих європейців. Зізнаємось самі собі, ми хочемо додому. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Досить часто люди ставлять себе понад природою, забуваючи, що ми лише, або ми аж, мавпи Homo sapiens. А шкода, адже розуміння нашої мавпячої сутності може пояснити наші звички та нашу поведінку. Достатньо проаналізувати наше еволюційне минуле, щоб пояснити нашу сучасність і передбачити наше мавпяче майбутнє. Сьогодні на ніч цікаве про деякі звички, обумовлені нашою мавпячою історією. Отже, мої безхвостні двоногі, ми злізли з дерев, заселили всю нашу планету і вже ліземо на інші. Замість затишного, до того ж безкоштовного дерева, ми понабирали кредити та побудували собі будинки. Звичайно, всі повлаштувались хто як може, але стіни й дах входять до обов'язкового набору помешкання колишніх сусідів шимпанзе. Без цих обов'язкових елементів і хата не хата, і життя не життя. Як відомо, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Через давній печерний інстинкт ми оточуємо себе камінням, цеглами, шкурами та снігом, щоб отримати відносну безпеку. Якщо з безпекою все зрозуміло, то існує ціла низка наших звичок, існування яких не піддається логіці, але які, тим не менш, дуже поширені. Наприклад, для чого ми розводимо рослини в наших квартирах? Це не помідори на городі, існування яких якраз таки цілком зрозуміле. Це джерело вологості та плісняви, час та праця, що ми витрачаємо на догляд. Це місце в нашій зазвичай не дуже то й великих квартирах. Хтось каже, для свіжого повітря, але це самоомана. Ваші фікуси та кактуси нафотосинтезують за день кисню на декілька разів вдихнути, а ось вологість та плісняву будете отримувати з кожним вдохом в кімнаті. Чому ми так полюбляємо кольорові речі, особливо діти їх полюбляють? Для чого гаряча ванна, якщо можна митися в холодному душі? Для чого вдома коти і собаки, рибки, черепахи та папуги, а в мене колись жила жаба з чотирма ногами та двома руками? Для чого ми витрачаємо на це все наш час, найголовніший ресурс? Щоб потім перед смертю лежати і згадувати, скільки часу життя витратив на чистку клітки папуги? Як не дивно, на ці питання є відповідь, але спочатку згадаємо наше нещодавне минуле.
Наші пращури, теж Homo sapiens, а перед цим хабулеси, еректуси та інші, мільйонами років жили в теплих умовах Африки, де й хати їм, власне, були ні до чого. Від дощу можна сховатись під деревом, від леопарда на дереві, там ж знайти фрукти на сніданок та пташині яйця на вечерю. І все було чудово, аж поки десь п'ятдесят-шістдесят тисяч років тому, а можливо і раніше, наші пращури не почали вилазити із Африки і розповзатись по світу як таргани. Це не означає, що колись одна група людей вийшла з Африки, а потім двері замкнулись, і хто не встиг, залишився чекати на колонізаторів. шістдесят тисяч років тому цей процес почався. Люди йшли і йшли з Африки, і процес цей триває досі. Дехто, до речі, повернувся, як деякі групи кочівників Масаї. Покинувши рідну Африку, частину людства попала в досить такі несприятливі умови тодішньої Європи та, ну, та Азії також. Це льодникові періоди, континентальний клімат і таке інше. Так що довелось хутенько змінити колір шкіри, форму і розмір кісток, зокрема кісток обличчя, подекуди й метаболізм. Так що, якщо біла людина вирішить повернутися на прабатьківщину, то на неї з великою вирогідністю там чекає рак шкіри або інше захворювання, пов'язані з відсутністю достатньої кількості пігментів у шкірі. Людина в нормі має бути чорною. А якщо хтось піде проти природи, то згадайте Майкла Джексона. Втім, частина людства вирішила не мерзнути, півднем Азії дійшла до Індокитаю, Папуа, Австралії та Тихоокеанських островів, де теж все добре і чудово, фрукти, риба, мегафауна, яку вони швиденько поз'їдали, і жили довго і щасливо аж до прибуття замерзлих європейців. Отже, людство мільйони років жило вдома в Африці і менше одного відсотка своєї історії поза батьківського континенту. Зрозуміло, що така біографія не могла не вплинути на наш світогляд та наші звички. Всі наші кактуси, фікуси, опалення, рибки в акваріумі та коти поза ними, кольорові речі – все це симуляція теплих яскравих джунглів, які ми втратили. І все це ми вважаємо правильним та потрібним, бо це прошито у нас на дуже глибокому підкорковому рівні мозку. Будьмо чесними, зізнаємось самі собі, ми хочемо додому. Як мігранти поза батьківщиною створюють діаспори та національні клуби, так і ми на підвіконні створюємо собі маленьку Африку, у яку, до речі, більшість з нас надовго не може повернутися, шкіра та й метаболізм вже не той. Як доросле кенгуру вже не повернеться до материнської сумки, так і більшість з нас зможе в кращому випадку лише ненадовго відвідати нашу прабатьківщину. Ось так, африканські хлопці-дівчата, чужі в чужих широтах, чужі в своїх широтах. Не забувайте поливати рослини та платити за гарячу воду. Це наш зв'язок з нашими пращурами мільйонрічної, сивої, кучерявої, темношкірої, зубастої давнини.
На добраніч, хлопці, дівчата різного віку. Нехай вам насняться затишні, теплі, рідні, кольорові джунглі та рідний кожному з нас крик саблезубого тигра. До зустрічі!